Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Який учитель, такий буде і учень. Якщо ми хочемо, щоб в нашому житті був результат, то ми повинні знайти вчителя, вчитися, у якого є результат, і слідувати за ним, нічого не додаючи і не зменшуючи від Слова Божого. Найкращий учитель, який пізнав Бога через Слово Боже і у кого Ісус на першому місці. Нам потрібно з'єднатися з Церквою Ісуса Христа і точно передавати Слово Боже, щоб врятувати себе та інших. В нашому житті повинен бути духовний наставник, слухати плідних наставників, вдосконалювати в Слові Божому, виконувати волю Божу, йти до найбільшої мети, до Царства Божого, щоб духовно рости, перемагати всю ворожу силу, гріхи, залежності, теж потрібний наставник, пастир, який уже переміг і має плід і результат. Обов'язково потрібно каятися і працювати над смиренням, слухати людей духа, тому що Царство Боже зусиллям бореться. Наше життя ніхто не врятує, крім нас самих, і допоможе нам в цьому Слово Боже, і все прибрати з нашого життя, що нам мішає, щоб прийти в Царство Боже. Амінь.